Він був тою людиною, на яку треба було рівнятися, і ну, він був двигуном е, для всіх, хто був в групі, він нам задавав темп. Ну, це типу немаловажно, ми у нього вчилися, як це робити. Ми жили разом в будинку. Він був, е, о, перше, він був людиною. Він був сп- справжньою людиною, тобто він не був без якоїсь, сьогодні він один в масці, завтра він другий. Він був такий, який він є.
шостого листопада у Шостці на Алеї Слави провели в останню путь мужнього захисника, уродженця міста Хутір Михайлівський, тридцятисемирічного Єгора Ігоровича Кисельова. Він народився п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в багатодітній родині. Після навчання працював у сфері ремонту автомобілів у Харкові. Машини стали його захопленням на все життя. Згодом Єгор зустрів кохану жінку Єлизавету. У них народився син Єгор. Зараз йому шість років. Родина мешкала у Шостці. дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Єгор став на захист України у складі штурмового спеціального підрозділу «Артан Х» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. На фронті чоловік виконував обов'язки кулеметника, воював на Харківському, Запорізькому, Донецькому напрямках.
Его жена моя подруга, самая лучшая, моей жены. Мы их знаем как хороших людей, и так же самое его отзывчивого. Что в городе, что на передовой. Они жили постоянно здесь.
Еще в Днепре жили.
И в Днепре жила.
Он к ним, он к ним приезжал.
Она поехала с, да, с Бодей туда. Последний раз он приезжал туда, к ним в отпуск. Ну, вот был. И потом поехал воевать, сказал, что меня никогда не убьют. Он всегда на позитиве был. Он к этому относился как-то, не боясь, знаете, смотреть ворогу в глаза. Мы с Лизой постоянно общались, а Егор постоянно... Я тоже воевал, я в другой бригаде, в шестьдесят восьмой, после поранения здесь пока с женой. А с Лизой мы каждый день общаемся постоянно. Егор был на позиции, он у меня фотографии есть, они скидывали нам, когда они штурмовали там, яркие, позитивные. Он, все пацаны приехали его с ним, которые воевали.
Попрощатися з тим, з ким проживали суворі воєнні дні і хто постійно прикривав їхні спини, приїхали побратими Єгора Кисельова.
Хотілося б подякувати батьків Єгора за те, що вони виховали дійсно мужнього сина, надійного друга та побратима. Я розумію, що жодні слова вам не повернуть вашу дитину, не повернуть батька в сім'ю. Але ми також всі дуже сильно сумуємо і не можемо перенести втрату, тому що Єгор був душою компанії, ніколи не було ніяких конфліктів. І виходити на бойову задачу з ним було легко, коли ти йдеш і ти знаєш, що в тебе побратим, який тебе не кине, Витягне, допоможе.
Дружина Єлизавета та син Богдан чекали на його повернення, але не судилося. четвертого жовтня рідні востаннє чули голос Єгора. Пізніше їм повідомили, сьомого жовтня мужній захисник, син, чоловік та батько загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Середнє Краматорського району. Він прикрив побратимів, вивів їх, а сам загинув. Співчуття родині висловив Ярослав Щасливцев, заступник Шосткинського міського голови.
Вдячність, шана і повага батькам, рідним, близьким, друзям. Шана і вічна пам'ять Єгору. Слава Україні!
Єгор Кисельов не дожив місяць до свого тридцятивосьмиріччя. Його відспівали у Києві п'ятого листопада, в день його народження. У захисника залишилися мама, дружина, син, сестра та брат.